Всім привіт! ха пе Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо у продажі дуже гарний варіант. Ось такий Ford Escape дві тисячі сімнадцятого року, рестайлінгова модель. Ось така гарна вже змінена рестайлінгова оптика, гарні чорні легкосплавні диски. По кузову, до речі, це білий перламутр, дуже гарно виглядає. Додатково власник попередній встановив релінги, якщо потрібно кудись в дальню поїздку, можна поставити там чи лижі, чи багажник. Додатково по кузову зауважень жодних немає. Гарний роздвоєний вихлоп. Це, до речі, повний привід. Має камеру заднього огляду, парктроники по колу, електропривід багажника. Багажничок все чистенько, додатково встановлено килимочок. Попередній власник дійсно доглядав гарно за автомобілем. Панорама з цієї сторони. Зауважень немає також жодних. Колір дуже-дуже гарний. Перейдемо у салон. Маємо ось такий гарний комбінований тканина шкіра салон, без зауважень, все чистенько, гарненько. Панорама дуже гарно виглядає. Також по рестайлінгу маємо оновлення консолі. Зараз зробимо запис і розкажемо більш детально по комплектації. Присутній асистент сліпих зон, оптика лінзована, нагадаюсь, повний електропакет, автосвітло, електропривід водійського сидіння, все присутнє. Гарне мультикермо, оздоблене шкірою, з круїз-контролем та управлінням мультимедією. По пробігу маємо всього-навсього сто тридцять сім тисяч пробігу. Заводиться все і двигун працює ідеально. Помилок жодних немає. Новому власнику ще майже повний бак бензину. Також маємо перемикачі підрульові передач. Гарна двохзонна, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь і велика розширена мультимедіа від компанії SONY. Камера заднього огляду, все працює, електроручне гальмо, все дуже красиво, зауважень немає жодних. Тому, якщо тебе зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня!